Привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Катя, ласкаво прошу на мій дослідницький канал. Декілька днів тому я повернулася з довгої та зах... неймовірної подорожі Єгиптом. Я провела незабутніх вісім днів у центрі історії древньої цивілізації, але не як турист, а як дослідниця історії та міфології. Сьогодні я хочу розпочати серію відео про пам'ятки, гробниці, фараонів і міфи, щоб поділитися з вами своїми відкриттями. Ми зануримося у таємниці давньої цивілізації, з'ясуємо, як будувалися піраміди, хто охороняв усипальниці фараонів і чому мумії великих правителів опинилися в різних містах. Друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити жодного нового випуску. Далі буде набагато цікавіше. Дорогі друзі, це екстрене включення, тому що вже на тому моменті, коли я змонтувала це відео та готувалася його оприлюднити, з'явилася абсолютно нова теорія виникнення пірамід у Гізі. Це абсолютно суперечить будь-якій логіці, та давайте з вами спробуємо в цьому розібратися. Більш детальний розбір я зробила у середині цього відео для того, щоб ми з вами поступово рухалися у нашому пізнанні долини Гізи та Єгипту у цілому, починаючи з Каїра. Тож я дуже сподіваюся, що ви додивитеся до цього фрагменту та ми зможемо з вами поспілкуватися про це у коментарях, тому що тема дійсно не дуже однозначна. Що ж, давайте перейдемо до перегляду.
Моя подорож до Каїра розпочалася рано вранці. Спочатку я прилетіла до Афін, трохи зачекала на свою пересадку до Каїра у пункті аеропорту, надихнулася очікуванням майбутніх вражень, звісно, і сіла на другий літак, який доставив мене до першого пункту призначення. Отже, що ж таке Каїр? Каїр – це столиця Єгипту, найбільше місто Африки на Близькому Сході. Тут проживає понад двадцять мільйонів людей. Місто буквально стоїть на історії. Під його вулицями приховані руїни давніх поселень, а на околицях височають величезні піраміди. Сучасний Каїр – це величезний мегаполіс. Якщо ви колись були в Єгипті, але бачили лише туристичні зони, можна сказати, що ви не бачили справжнього Каїра. Цікаві люди, нова культура, багато сувенірів з Китаю. Мені неймовірно пощастило, і у Каїрі я зупинилася у неймовірному готелі. Я зараз зроблю для вас невеликий огляд, хоч це і коштувало нам шістсот євро за ніч, але ми не могли втратити шанс насолоджуватися таким краєвидом з вікна. А, до речі, якщо ви будете у Каїрі та бажаєте знати, що це за готель, пишіть у коментарях, обов'язково надам інформацію. Здається, тут більше нічого додати. Дивіться. Ну і авжеж, я думаю, що коли хтось прибуває до Каїра, перше місце, яке спадає на думку і куди варто піти, це долина Гізи. Сьогоднішнє відео ми присвятимо історії давніх пірамід, Сфінксу та прогуляємося всередині піраміди Хеопса. Потрапимо на закриту територію гробниці Менесанг, онуки самого Хеопса.
Отже, перше місто моєї подорожі – Каїр. Поїздка була довгою, але воно того варте.
Ну що ж, зараз ми з вами у унікальному археологічному комплексі Долина пірамід. Тут розташовані три знамениті піраміди – Хеопса, Хефрена та Мікерина. Піраміда Хеопса – єдина з семи чудес світу, що зберіглося до наших днів. Її початкова висота сягала ста сорока шести і шести метрів. Дуже високо. Археологи, до речі, вважають, що під час будівництва використовували приблизно два і три мільйона кам'яних блоків, кожен вагою від двох з половиною до п'ятнадцяти тонн. Деякі з них доставляли за сотні кілометрів. Як давні єгиптяни змогли виконати таку грандіозну роботу, я не знаю, це залишається загадкою досі. Але давайте розберемося у найпопулярніших теоріях. Класична теорія припускає, що єгиптяни будували похилі рампи для переміщення кам'яних блоків. Ці пандуси могли бути прямими, спіральними або комбінованими, охоплюючи піраміду ззовні. Французький археолог Жан-П'єр Уден запропонував альтернативний метод. Робітники не тягнули блоки по зовнішніх пандусах, а використовували приховану спіралеподібну рампу всередині самої піраміди. Дослідження дійсно виявили пустоти, які можуть бути залишками цих шляхів. Одна з найновіших теорій припускає, що піраміди могли будуватися зсередині назовні. Замість того, щоб зводити їх шарами ззовні, єгиптяни могли спочатку створювати центральну частину, а потім поступово нарощувати зовнішні блоки. Як це могло працювати? Будівельники могли використовувати систему внутрішніх коридорів і камер, які згодом заповнювалися кам'яними блоками. Це пояснює деякі аномалії у структурі пірамід та дивні пустоти всередині них.
Що ж, саме зараз буде інформація про цю унікальну теорію, про яку я говорила на початку цього відео. Давайте дізнаємося більш детально, що це може означати, та зануримося поглибше у деталі цієї теорії. Отже, лише декілька днів тому, а саме двадцятого березня, була оприлюднена абсолютно нова теорія, яка може повністю змінити наше уявлення про піраміди Гізи та в цілому про людство. Схоже, що під Великою пірамідою було виявлено щось дійсно грандіозне. Давайте ж зануримося у цю тему та дізнаємося, слід нам довіряти цій теорії або це лише міфи. Та головне, що це може означати.
Науковці просканували Велику піраміду в Гізі за допомогою спеціального радара, і за їхніми даними під землею виявлено гігантські структури, що тягнуться на кілометри вглиб землі. Імовірно, це підземний комплекс довжиною два кілометри зі спіральними колодязями, геометричними камерами та чимось схожим на енергетичні сховища. Дехто вважає, що піраміда була не просто гробницею, а частиною давньої енергетичної системи.
Також повідомляється про вісім величезних колон, що йдуть на милю вниз, з'єднаних із двома кубічними залами, кожен шириною в сотні метрів. Це нагадує стародавні легенди про загадкові зали Аменти. Нікола Тесла вірив, що піраміди можуть виробляти енергію. Інші ж теорії припускають, що це могла бути електростанція або навіть зброя. Та якщо ця теорія підтвердиться, це реально зможе переписати усю історію людства. Поки що це лише гіпотеза. Але хто знає, можливо, одного дня ми відкриємо справжнє призначення Великої піраміди. Сподіваємося, що це станеться за нашого життя.
Але піраміди – це не просто величезні кам'яні споруди. Я думаю, ви знаєте про це. Вони були частиною складної системи, створеної для загробного життя.
Древні єгиптяни вірили, що після смерті життя продовжується в загробному світі, і фараони, знатні вельможі та жерці мали бути ретельно підготовлені до цього переходу. Саме тому гробниці будували не просто як місця поховання, а як своєрідні запасні будинки для душі, забезпечені всім необхідним. Поруч із пірамідою Хеопса були знайдені величезні сонячні ладді, заховані в спеціальних камерах. Вони призначалися для перевезення фараона в загробний світ по небесній річці. Давні єгиптяни вважали, що після смерті душа вирушає в подорож загробним світом. В цьому шляху важливу роль відігравали сонячні ладді – човни, на яких бог сонця Ра продовжував шлях життєвий фараона небесним Нілом.
Найбільш захоплюючою частиною для мене було потрапити всередину Великої піраміди Хеопса і побачити, як вона влаштована зсередини. Виявилося, що прохід неймовірно вузький. Натовпи людей рухаються вниз і вгору під кутом сорок п'ять градусів, майже в повній темряві. При цьому доводиться постійно пригинатися через низькі стелі. Точно не для тих, хто боїться тісних просторів. М-м. На щастя, для мене це не проблема. Тож вирушаємо в цю подорож прямо зараз.
Фараон Хеопс, який правив близько трьох тисяч років до нашої ери, був другим фараоном династії Древнього Єгипту, четвертої династії Древнього Єгипту. Він став відомим на весь світ завдяки будівництву Великої піраміди в Гізі, одного з чудес світу. Біля самої піраміди знаходився храм, від якого йшла дорога довжиною вісімсот метрів, але сьогодні від нього майже нічого не залишилося. Одна з найвідоміших лодок була знайдена біля підніжжя самої піраміди. Це сорокатрьохметровий корабель із ліванського кедру, ретельно зібраний без жодного цвяху. Він символізував шлях фараона до богів.
Один з найвражаючих моментів моєї подорожі – це відвідування гробниці цариці Менесарх третьої. На жаль, зйомка була заборонена, але мені вдалося зробити кілька унікальних фото, і я з нетерпінням хочу поділитися ними з вами.
Гробниця цариці Менесарх третьої розташована на плато Гіза і є однією з найбільш добре збережених і прикрашених усипальниць східного кладовища. Менесарх третя була онукою фараона Хеопса та дружиною фараона Хафра. На стінах самої гробниці зображені сцени повсякденного життя: випікання хлібу, пивоваріння, скотарство, ремесничі роботи та виготовлення статуй. Ці зображення не лише демонструють багатство та статус цариці, але й дають уявлення про життя і традиції давніх єгиптян. Сама гробниця була відкрита археологом Джорджем Рейнзером двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, коли його команда завершувала археологічний сезон у Гізі. Це відкриття стало значним внеском у вивчення давньої єгипетської культури та мистецтва. Відвідування гробниці Менесарх третьої дозволило мені доторкнутися до історії та побачити велич древньоєгипетського мистецтва на власні очі. Ці враження залишаться зі мною назавжди, і я рада поділитися ними з вами. Також у цій гробниці можна побачити, як дивовижно зберіглися оригінальні малюнки та кольори протягом трьох тисяч років.
Ще не втомилися, бо наша наступна зупинка – один із найзагадковіших пам'ятників у світі. Величезна кам'яна фігура, обличчя якої досі викликає суперечки. Знайомтеся, Великий Сфінкс.
Сфінкс – одне з найдивовижніших монументальних споруд Єгипту. Він висічений з щільного шматка вапняку та має довжину сімдесят три метри. Протягом свого існування Сфінкс не раз опинявся майже повністю похованим у пісках. Спроби відкопати його здійснювалися ще в давнину фараоном Тутмосом четвертим і Рамзесом другим. Перший зміг звільнити від піску лише передні лапи, між якими наказав встановити гранітну стелу. Перед Сфінксом колись проходив канал, що з'єднував його з Нілом. Вода підходила до самих лап статуї, роблячи його охоронцем священної річки.
Ви коли-небудь замислювалися, де насправді знаходиться мумія найвідомішого фараонів Древнього Єгипту – Хеопса? Я теж. І ось що з'ясувала. Виявляється, її так ніколи і не знайшли. Велика піраміда Хеопса – одна з найбільших архітектурних чудес, але її головна загадка досі залишається нерозгаданою. Що ж насправді сталося з останками великого фараона?
Але піраміда Хеопса була розгроблена ще в давнину. Грабіжники проникли всередину, знищивши або вкравши більшість скарбів. У головній поховальній камері археологи знайшли лише порожній саркофаг із червоного граніту, без кришки, І що найцікавіше, без жодних слідів мумії. Це означає, що тіло фараона було зниклим або з самого початку не перебувало там. Деякі дослідники вважають, що мумія могла бути захована в таємних кімнатах піраміди. У дві тисячі сімнадцятому році вчені провели сканування піраміди та за допомогою променів виявили величезну невідому порожнину довжиною близько тридцяти метрів. Можливо, саме там і знаходиться усипальниця фараона. Але поки доступ до цієї зони просто неможливий.
Існують інші теорії, які припускають, що жерці могли таємно перенести мумію в іншу гробницю, щоб захистити її від осквернення. Вона й досі може бути захована десь у некрополі Гізи. Хм. Або ж її знищили чи вкрали багато століть тому.
Так чи інакше, Хеопс залишається єдиним великим фараоном, мумія якого так і не була знайдена. Можливо, в майбутньому технології допоможуть нам розгадати цю таємницю, але поки що піраміда продовжує зберігати свої секрети.
Лише тільки початок. Далі Великий єгипетський музей з унікальними артефактами з усього Єгипту. Луксор, долина царів, древні гробниці та загадки храмів. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Також, якщо у вас є запитання, ми можемо з вами поспілкуватися про цікаві факти в моїх особистих повідомленнях. Бажаю вам чудового дня, гарного сніданку і до зустрічі у нових випусках!